А правда крила тим ґрунту не треба? Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля, немає пари, то буде хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має, вони ті крила не з пуху пів'я, а правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного споривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не вітає, а крила має.